Доброго ранку, знову в лісі. Чесно кажучи, думав, що буде дуже сухо. Тижня, мабуть, два не було дощу. Я взагалі взагалі не хотів їхати, то жінка сказала, давай поїхали, хоч кардіо зробимо. Ось. <clears throat> Ну, приїхали, в принципі, в лісі не дуже сухо. Десь вчора дощ пройшов, хоча ніякої там інформації на сайтах не було, але тут видно, що дощик ішов. Будемо пробувати. Ну, там, де сироїжка стояла, було і багато, осталось чорні п'ятна. Весь гриб погнив, взагалі нічого, повисихає, погнив, вон світ покажи. Вот. Все, що залишилося від гриба. Ну, це сироїжки тут були. І так от я бачу, що молодої взагалі немає. Але біленько то заїхали і от стоїть, вже чекає нас. Чи хороша це примета, чи погана, я ще не знаю прикмета. Але будемо пробувати. Ну, такий він тверденький. Не молодий, але тверденький. Ну що, гайда до лісу. Ну, молоденьких не бачимо, але грибочки ростуть там по одному. Кабани нікого в лісі немає, воно й добре. Приємно ходити, ніхто не кричить. Ось, і грибочки такі на сушку досить непогані попадаються, чистенькі, ну майже чистенькі. І по якості такі хороші по якості грибочки, здорові, дивіться які. О, які красені. Шукаємо, може десь і молоденькі знайдемо. Ну, пару днів точно ніхто не ходив, попали в царство лопухів і гігантів. Ось дивіться, який красень, прямо возле дороги. Нікому не треба. О! Ну такі добрі, тверденькі грибочки на сушку саме то. Ну так досить інтересно в лісі. Грибів мало дуже, але і людей не було. Я там зараз покажу, я вже там бачу на дорогу, але тут от дружина не позвала, такі краснючки виросли. <clears throat> Бачите, які гарнючки. Ох, гарні свята. Тверденькі такі, ох. Буде що пожарити. Йдемо зараз ще біленькі вам покажемо. Ти тут все потоптала, Світ? Зараз покажу. Ну і Світа. Йдемо там прямо на дорозі. Бачиш, звідси бачиш, да? Прямо на дорозі. Ніхто не їздить, ніхто не ходить. Знаєте, дуже, от дуже прикольно прийти, саме коли нікого не було. Не то, що там, там грибів тих таке, але сам факт незайманого лісу дуже, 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 дуже приємно. Ох, не молоденький, диви. Бачите? Який білесенький грибочок. Ой. Товстенький, ой, твердий. Смотри, Світа, ще один хтось збив. Хтось збив, то, скоріше всього, ну вже і згнило, то десь якась тварина йшла, збила, бо людина би забрала. Ось і такі от. Ох. Ох, краса, да?
Ну, бігаємо в глухому лісі майже, та не майже, а нема грибів. От коло дороги попадається, так нема. Ну тут зайшли тут на одну полянку. Ось, я тут знав, що він повинен бути, але в цьому році ще не попадався. От зараз вже є простий білесенький, такий красивий виріс. Правда, прихований був, але я його знайшов. О! Хороший, тверденький, Світа. За білим простим треба де походити. Ну, більше з'являється, ну не знаю, подивимося. Одненький поки, але може десь і натрапимо на простий білий. Ну, білий простий проскочив пару днів назад, бо я бачу, от знаходжу дуже багато вже стареньких, таких, що вже не візьмеш, а молодого немає. Тобто два дні назад можна було нормально його набрати. А зараз вже, хоч я покажу, я брати не буду, але вони навіть вже аж падають, бачите? І таких, мабуть, десятка три вже знайшов. Старесеньких. Ну, такі він таки починається, бо грибочки самі малесенькі. Вони тут під осінь крупні такі плодові тіла, а зараз малесенькі, тобто тільки воно починається. Ось, воно проскочило, я не знаю скільки, напевно, день, напевно, ріст був і все, да, Світ? Бо молодого немає. Немає взагалі молоденьких. Хоча, може, ми і не бачимо, бо вже, в принципі, ліс вже майже осінній. Листя падає. Ну, температура просто комфортна. І не жарко, і не холодно, і вітру немає. Взагалі краса. В лісі просто краса. Ще й людей немає, вон ще один Світа стоїть. Вон ще один стоїть, теж старенький грибочок. Ну, бачите, стоїть. Тоже старесенький. Ну такий він нормальний. Ух, який слимак, бляха. Знаєш, який слимак, паразит, бляха, муха. Їсть мого гриба, бандит. Ну, біленького простого там ми знайшли тільки в одному місці. Непогано він проскочив, але молодого не було. Весь старенький брати вже не можна. Ну як не можна, ну що з ним робити? Ось, а в других місцях пройшовся, не було простого білого. Ну я думаю, що оце вже, вже, вже він хоче вже рости і скоро буде. Приїхав тут на точку цю мадняву, де тільки білий січатий. Білий січатий росте. Ну, як я говорив, що вже масу його не буде. Так, там один, там один, там один. Але попадаються, такі непоганенькі попадаються. Ось зараз покажу. Бачите, такий красивенький. О! Ось така ножка, Світа, здоровенький. Красивенький. Ну, шукаємо, ходимо, є грибочок потрошки. Ну, бачите, ніхто не ходить, це в цьому вся краса. Нікого нема, нам то, що росте, то все можна і зібрати. Ну, шукаємо. Багато гіропора каштанового. Такого я колись обрав гриб, непоганий. Але от тільки осушив. Ось такі, дивіться, які красивенькі ростуть. Ой, хай собі ростуть. Там, ну, коротше, багато його. Ось, і тут ще біленький, от я знайшов, зараз покажу. Тоже красивенький.
О, красень Світ. Ще чистенький гриб. Гриб в більшості чистесенький. Збираємо, Світа, ну подивися тут, походи. Оце ходимо, попадається підосиновик красна, краснюк. Таке ми за ним спеціально не ходимо, але попадається, вже непогано так їх знайшов. Такі здорові, красиві. Там є пару місць, може і заскочу, якщо здоров'я буде. А може і ні, подивимося. О, О, отакі от. Красиві. Вони жарені смачні. Хоч дружина спробує. Ти ж не пробувала ще, ні? Будемо пробувати. Такий ліс, ліс лопухів. Білого молоденького там два-чотири штучки знайшли, а лопухів багато. Але такий він хороший. Да, він такий хороший, твердий. В сушку. Бомба взагалі. Шукаємо поки. Світа, подивись тут. О, дружина позвала, знайшла. Два таких білесеньких гарнюських. А з тої сторони бачила, там старенький краснюк стоїть. Бачите, такі. Ну такі дохленькі, калічні. Ну, молодесенькі, вкусні. Нічого більш нема. Шукаємо. О, дивіться. Такий дубок стоїть красивенький. Ох, і такий грибочок красивий виріс. Ох, краса. Ти ж тут йшла, Света? Я ж тобі казав тут подивитися. Я тебе уволю, Света, з помощників, що будеш так гриби шукати. Ой, красота, Света. Ой, красотища. І хто не ходив, і ліс нагадує царство кабанів. Кругом кабани ростуть. Тільки вибираєш, який ще добре, який на розпліт залишити. Ось теж такий. Бачите, стоїть. Ще тверденький, хороший. О! О, кабаняка. Там ще десь є. Є там ще Света? Ну дивись. Да, там ще стоїть Світ. От туди ще по ті корчі, Света, от ті, в ті кущі подивись походи. Вон туди, Света. Вон туди, бачите, стоїть. Твердий світ. На сушку піде. Ну, вважається, що цей січатий білий гриб саме ароматний в сушці. І оці гриби, на Ровенщині їх, здається, у нас називали борщовики, вони самі кращі. Це старший гриб, саме, саме кращий аромат. От. Ну, там пищова цінність, напевно, цінність в нього невелика. От, а запах він дає хороший, так що смисла чи змісту сушити молоденький немає. От такі старенькі — це самий-самий-самий сок для сушки, ще він чистесенький.
Це ж такі, бачите, красунчик. Така грибничка на цьому році ще не плодоносила, я не знаходив тут гриба. Ще забіжав, одненький стоїть, думав, більше буде, але таке, ще, ще шукаємо. Лапух, дивіться, якого лапуха знайшли. О! Ну такий він твердий, Світ. Хороший гриб. Не знаю, це бляха, на пів корзини. О! О! Кабаняка. Хороший, тверденький грибочок. І ще один молоденький він виріс. Поряд. Красунчик. Ой. Ой, красунчик. Такі, коли в лісі лопухи ростуть, важко очі перестроїти на пошук молоденького. Теж от зайшли, постоять, бачите такі. О! На сушку. Є там світ? Ось ще одненький стоїть. Ну такі по одненькому, бачите? Але ж ростуть. О! О! Сушилка сьогодні попрацює на славу. А тут теж грибочки, бачите? Якась тваринка біжала, збила його. Ну, збила сьогодні, він навіть не підсушений. Красивий грибочок. Ось ще грибочок стоїть. Хороший грибочок, Світ. Не, не старий гриб. Там ми щас... Там ще лежать, я бачу. А, вон, да, гнилі лежать. Грибочки, бачите? Ось вже попадали. Нікому не треба. Ось вже гниленькі. Світ. То там ще є гриби повинні бути. От там під тим дубом подивися. А тут ще два стоять, бачите? Хороший грибочок. О! Оце думав, сидів, забігати в березу, не забігати. Вирішив все-таки забігти. І нема нічого, взагалі немає. Немає навіть ніяких ознак грибного життя. Нічого нема, ні мухоморів, ні сироїжок, нічого нема. Я б не сказав, що там сильно аж так сухо. Сухо, да. Ну, в принципі ж береза росте в таких місцях, де вологість більше під болото і тому подібне. Тобто, хотів би ріс би, а так його взагалі немає ніякого. Ніякого взагалі, нічого нема. Тобто, Внутрішній голос мені правильно говорив, не йди. Оце тільки замучився, пробігався. Поїдемо далі в дуби. Ну, дуби теж, там не в всіх дубах є. Десь як воно якось, напевно, якийсь дощ проходив чи що. Тому що в деяких місцях більш-менш волога є. А в деяких місцях ми заїхали, взагалі теж нічого немає. І сухо так, що бетон. Так що ми зараз там ще є пару дубів у мене. Ну, пару локацій, де поближче до тих дубів, де я вранці був, де дощик. Можливо, там щось. І там ще сосна в одному місці є. Сосну ще треба перевірити, то обов'язково заїду, покажу. Все, йдемо, їдемо в дуби. Це вже зайшли. В основному сосна. Між ними граб молодий, такий змішаний, я би сказав, що сосна. В минулому році непогано плодоносила. А в цьому році нічого нема. То зайшли, взагалі теж ознак життя грибного немає. Нічого взагалі немає. Ні сироїжок, ні мухоморів, нічого немає. Все як вимерло. Сказати, що сухо, я би не сказав, що сухо. Піднімаєш хвою, листя. В принципі, якби волога є. Він просто не хоче рости. Якось так. Ну що, побігали трошки. Опять січати, пару штук простих біленьких, пару краснючків. Такий грибочок був тільки у дубах. Береза, сосни, змішаний ліс, пусто взагалі, взагалі нічого немає. А в дубах трошки і то, тільки дві локації. Ось такі гарненькі, бачите? Має чистенький гриб, сушарка сьогодні буде працювати наповну. Ось, ну таке, ну можна їздити, я знаю, якби і непогано за півтора години бігання по лісу. Ось, комфортна погода, в лісі вже пахне осінь, вже, вже осінь, вже падають листочки, вже навіть гриб, гриб, він пахне, ну вже по осінньому пахне, дуже хороший аромат в нього. <clears throat> Таке, ну, будемо чекати. Я думаю, що дощики вже підуть і що біленький простий вже хоче. Вже там, там, там з'являється. Ну, до зустрічі у лісі, буде приємно вас бачити.